З вами програма «Контролер» та її ведучий Ярослав Куц. Ми зібрали команду однодумців, аби вирішити ваші наболілі проблеми. Задача контролера – відчинити двері посадовців і примусити їх працювати з проблемами громадян. Надсилайте свої історії мені на електронну скриньку, і ми перевіримо заради правди.
Воно все може рухнути. Оце все воно аварійне.
Я думав, що це в нього така конструкція цікава. Це ще рахується нормально?
Так.
Жах.
І кожен з нас просив Бога, аби вийти цілим і здоровим.
Ремонтувати невигідно.
Невигідно. Орієнтовно, це проект 3 років.
Це тільки часткове рішення проблеми.
Їм наші діти потрібні.
Усунути аварійність школи.
І ви рахуєте, що це можливо? Люди хочуть висловити свою думку. І це не вам вирішувати, обов'язково це чи не обов'язково.
Куди ми там помістимося? Про що ви говорите?
Є 4 класи підперті швабрами.
Ну, ви це такі питання говорите дивні.
Ми відправляємо дітей у школу і думаємо, що для них це безпечне місце. Але якщо навчальний заклад у аварійному стані, то це реальна загроза життю учнів. Це підтверджується обвалами шкіл у Львові, Василькові, Івано-Франківську, Люботині та Новому Бузі, де відбулося це достатньо нещодавно. Цього разу до нас звернулася не одна людина, не сім'я, а громада цілого села. Їхні діти щодня наражаються на смертельну небезпеку. І не де-інде, а у власній школі.
Шановний контролер, ми турбуємося за життя та здоров'я наших дітей. Школа, в якій вони навчаються,
Вже в жахливому стані.
Ми роками звертаємося до нашої влади, але ні відповіді, ні конкретних дій ми не бачимо.
Коли життя та здоров'я дітей у небезпеці, зволікати не можна ані хвилини. Тому наша команда вирушає на Рівненщину, аби знайти рішення, щоб борбинські діти навчались безпечно. Ось ми і у Борбині, Млинівський район, Рівненська область. Люди не на жарт стурбовані проблемною школою, адже вони зустрічають нас цілою сільською громадою. Що вас привело?
Привело нас те, що в нас школа вже розвалюється школа, і ми турбуємось за наших діток.
Воно все може рухнути. Оце все воно аварійне. Воно там дири такі сплошні.
А що саме? Оце все що?
От зверніть навіть увагу на оцей навіс. Дивіться, як він посів з обох сторін.
А, це він просів. Я думав, що це в нього така конструкція цікава.
Стеля протікає. Як їде дощ, то відра стоять в класі.
І нічого не ремонтували.
І нічого не роблять нічого.
Може дитина піти в школу живою, здоровою, може прийти інвалідом, чи, не дай Бог, взагалі не це завалиться стіни. Ви ж знаєте, що ж може бути, впаде стіна.
А скільки у вас діток в школі цій навчається?
236.
Та ви що?
У мене п'ятеро дітей, і тільки я сніг нападає на школу, так багато снігу, я не пускаю в школу.
Всі інстанції стукаємо, щоб дійсно нас почули і щось почали робити, бо вже ще рік-два і вже, напевно, може бути щось дуже страшне.
Тоді ми спробуємо допомогти сільській громаді і зробимо обов'язково все, що в наших силах.
Контролери його команда завжди ведуть нагляд особисто. Незважаючи на погодні умови, лютий мороз, команда огляне проблемну будівлю. Екскурсію нам проведе місцевий активіст Богдан, який сам був учнем цієї школи і знає, наскільки швидко вона руйнується.
А чого діти сидять в школі, до речі, в шапках?
Але в школі холодно, даху немає, там все наверх світиться.
Ой-ой-ой, друзі, дивіться. Це ще рахується нормально?
Так.
Жах. Причому тріщини, бачите, вони йдуть зверху донизу. Фактично, наче ця будівля розколюється. Там он, дітки якраз займаються, я так розумію, трудове навчання, так? Уявіть собі, як діткам займатися. Через ці щілини не те, що вітер гуляє, там можуть отакі ніпацюки забігати. Тут я дивлюсь також, да, фактично, начебто аж від'єднується ця частина.
Тут був такий стовп, він підпирав стіну, щоб вона не відсовувалась так.
Отут? І де він дівся?
Його розібрали, тому що він сам почав відхилятися.
Тобто опорний стовп розібрали за те, що він сам пішов.
Так.
Ми обов'язково дамо завдання нашим журналістам взяти експертів, будівельників, прибути до цієї школи і визначити, що з нею потрібно робити.
Задача контролера – змусити посадовців якмога швидше організувати дітям села Борбин нормальні умови навчання. Життя школярів не має бути під загрозою. Наш журналіст Сергій Остапенко проінспектує стан школи. Перевіримо заради правди.
Ми йдемо спілкуватись з директором школи. Вона обіцяла показати, у яких умовах навчаються діти та що відбувається всередині.
Зараз ми знаходимося у коридорі, де ви бачите стяжки. Стіни відходять зовнішні, і оце стяжки, які підтримують стіни.
Що це за кабінет?
Це кабінет хімії і біології, який є надзвичайно небезпечним. Ви бачите, ці підпори підпирають стелю, яка провисла нижче норми в 4 рази.
Ви самі не боїтеся тут знаходитись?
Звичайно, що величезна небезпека. І кожен з нас, із батьків, із учнів, із вчителів просив Бога, аби вийти цілим і здоровим. Проблеми розпочалися з 2011 року. І окремі класні кімнати закриті.
А експертиза – це хто до вас приїжджав та як взагалі вони проводили цю експертизу?
Це Острожецький голова Острожецької громади Гордійчук Тарас Миколайович замовив спеціальну експертизу, яка б дослідила, наскільки безпечно навчатися в нашій школі. І ця експертиза визнала частину приміщень аварійними. Туди діти не заходять.
А поки журналіст контролера вивчає стан аварійної школи, ведучий вирушає на зустріч до керівника місцевої територіальної громади. За законом про децентралізацію із 1 січня 2017 року за утримання сільських шкіл відповідає саме їхня територіальна громада. Дізнаємося, що місцевий голова встиг зробити за один рік, аби борбинські діти не опинилися під завалами у школі.
Ви розумієте всю свою відповідальність за це?
Рискуємо, скажімо так, звичайно, що це погано.
І це все може статися.
Це може бути, ну, коли хочеш, дай Бог, що вночі.
Ремонтувати невигідно.
Невигідно. Усунути аварійність школи.
І ви рахуєте, що це можливо?
Наша молода громада, ми тільки створені рік часу. Ця школа у нас зараз найголовніше питання.
Наскільки я знаю, саме ви, як представники ОТГ, не підписували акт її запуску.
Так. Ми керуємося якимись документами. Замовили звіт в експертів, які виїхали, це все подивилися, все покопали, построїли, це все.
І що вони сказали?
Вони зробили технічний звіт, написали, які недоліки треба усунути. Якщо виконати все те, усунути всі ті причини по цій школі, щоб це все укріпити, фундамент, там, кришу, це все зробити, це буде 80% від будівництва нової школи.
Ремонтувати невигідно.
Невигідно, так.
Але ж є небезпека для дітей.
Так.
Так, як вирішити це питання небезпеки?
Хотіли підстрахувати себе, придбати автобус, але це, візьміть, 250 дітей, це скільки треба було б рейсів. Ми були на прийомі губернатора, ми були на прийомі заступників, його помічників.
Голова територіальної громади звертався до обласної адміністрації щодо будівництва нової школи. Проте відповідь була стандартною: коштів у бюджеті не було заплановано, тому зведення навчального закладу досі не почалося.
Проект на цю школу виготовлений для будівництва ще в 2013 році, де втрачені певні кошти. Але і так сталося.
І що з ним?
Він потрібно, бачите, кожен рік змінюється законодавство, змінюються норми ДБНів. Зараз тут має бути вже 12-річна освіта. І для того, щоб його коригувати, тут не вистачає просто площі.
План нового навчально-виховного закладу для села Борбин був розроблений у 2012 році. Тоді 300 тисяч гривень на проєктування та документацію надав благочинник, колишній учень Борбинської школи. Побудову школи для 260 школярів та дитсадка на 100 дітей оцінили у понад 40 мільйонів гривень. Проте за 5 років ця вартість зросла майже вдвічі.
До нас звернулася громада села Борбин. Люди бояться відправляти дітей до школи, бо дах і стіни можуть завалитися будь-якої миті. Голова територіальної громади терміново скликав комісію, щоб оцінити стан школи. Вона не прийняла заклад перед 1 вересня через небезпечність будівлі. Проте аварійними визнали тільки 4 класи. Їх закрили і дозволили дітям навчатися в школі. Наша мета – добитися рішення, як організувати борбинським дітям безпечне навчання. Незабаром ми дізнаємося, як оцінить стан будівлі наш незалежний експерт. А поки директорка показує журналісту аварійні класи, куди суворо заборонено заходити дітям.
Ну, показуйте, що у вас тут відбувається у класах?
Ось це кабінет початкового навчання. Кабінет, на перший погляд, дуже затишний, теплий, але визнаний аварійним. Ось ці підпори цього року ми поставили влітку, тому що стеля прогинається. Там забілені великі тріщини. Якби не забілено, то там проходила моя рука в щілину.
А взагалі, коли будувалася ця школа та за яким проєктом?
Проекту ніякого не було. Будувалася школа ще в 50-х роках дідівським способом. Вона не разом будувалася, вона будувалася поетапно і поступово, і, звісно, без ніякої документації проектної, без нічого. Тому в мене немає ніяких документів. Ну, а воно з 50-х років протрухлявало, погнило, місцями проламалося.
Ви розумієте всю свою відповідальність за це?
Звичайно, що хвилююся і я, і вчителі, і батьки. А виходу в нас якого? Взагалі не вчити дітей. Також це не вихід з положення. Рискуємо, скажімо так, звичайно, що це погано.
Тим часом я продовжу спілкування з головою місцевої громади. Виявляється, мову про будівництво нової школи в Борбині ведуть роками. Проте щоразу в посадовців знаходяться причини, чому не можна розпочати зведення будівлі.
Мусили швиденько знайти нову ділянку. Це оця земельна ділянка, це починаючи від цього краю і аж, якщо ви бачите, аж туди, там стовпи, оце де електролінія передач, аж до тих оце стовпів. Отут має розміщатися нова школа. Ви самі розумієте, що проект потребує великих коштів. Це орієнтовно, що в нас немає ні експертизи, ні початку проекту, це 80 мільйонів буде це вартість будівництва цього проекту.
80 мільйонів?
Так.
Ого.
Власні надходження у нас близько 10 мільйонів. Власні.
10 мільйонів.
Да. Але ви розумієте, що це будівництво це не одного року. Орієнтовно, це проект 3 років.
Так, а протягом цих 3 років все ж таки школа стоїть в тому чи в іншому стані, вона може рунтитися далі.
Якщо тільки сніг, такий як образно мокрий, появляється тяжкий на криші, то ми самі противники того, щоб батьки Пускали дітей в школу.
Якщо голова ОТГ так переймається безпекою борбинських дітей, чому тоді 800 тисяч гривень на капремонт виділили для іншої школи цієї ж територіальної громади?
Підходили з таким підходом, щоб можна було на чомусь зекономити. Для цієї школи, ну, по-перше, особливо нічого не укріпиш і просто заберемо десь гроші з іншої школи. Отак от і все.
Тобто, і ще раз, це рішення було особисто ваше чи...
Депутатів. Але і тоді рішення було прийнято одноголосно.
Уявіть, за 60 років у школі жодного разу не робили капітального ремонту. Вона побудована без проекту і без фундаменту. Незалежний експерт установив, будівля школи непридатна для експлуатації і може завалитися будь-якої миті. Небезпека на дітей чатує на кожному кроці, зокрема в класах, не визнаних аварійними, де дозволено навчатися. Наша задача – проконтролювати, аби місцевим дітям нарешті гарантували безпечне навчання. Контролер з'ясує, хто ставить під загрозу життя 2,5 сотень борбинських школярів. Перевіримо заради правди.
Усунути аварійність школи.
І ви рахуєте, що це можливо?
Їм наші діти потрібні.
Люди хочуть висловити свою думку, і це не вам вирішувати, обов'язково це чи не обов'язково.
Питання не до мене ставиться.
Чи готові ви своїм управлінням попрацювати в тій школі? От перенести туди робочі місця?
Отут наявно видно, що цілий кут будівлі просто відколюється від самої споруди.
А от дивіться, якраз водосточна труба стоїть, так? Туди збирається вода, витікає десь якраз на кут будівлі, воно просочується в ґрунт, ґрунт замочується, просідає, і от маємо те, що маємо. Стіна відхиляється від вертикалі, в свою чергу балки, які на неї опираються, виходять із опорних участків і падають.
І це все може статися під час навчального процесу.
Це може бути Ну, коли хочеш, дай Бог, що вночі.
Це кабінет української мови та літератури.
Картина аналогічна, тільки що прогини тут більші. Вони проявляються візуально, ті самі тимчасові кріплення перекриття. Причому першими обрушаться конструкції не ті, що вже підперті тими тимчасовими підпірками, а інші, в інших приміщеннях. Провівши візуальне обстеження сьогодні, можу сказати, що загальний технічний стан будівлі можна визначити однозначно як незадовільний, непридатний до подальшої експлуатації. Зупинятися на забороні там перебування дітей в приміщеннях – це тільки часткове рішення проблеми.
Контролер приїхав на Рівненщину до села Борбин. Місцеві школярі під загрозою для життя навчаються в аварійній школі. За висновком експерта, дах і стіни можуть завалитися будь-якої миті. Команда контролера дізналася, що за 60 років у школі жодного разу не було капітального ремонту. Натомість місцева територіальна громада виділила 800 тисяч гривень на ремонт іншої школи. Чому в області роками відкладають будівництво нового навчального закладу? І якого посадовця нам удасться спіймати на брехні?
Місцеві мешканці настільки обурені станом школи, що разом з командою контролера вони проявили ініціативу поїхати до обласної державної адміністрації. Скільки ви вже боретесь за свою школу та от скільки вже проблема так гостро стоїть у вас у селі?
Ми вже боремось, це вже 8 років. Розводять руками, нічого нам ніхто не обіцяє, що нам щось там построять чи мають ремонтувати.
Обіцяли нам капітальний ремонт, ну ніби за певний період часу. Початку капітального ремонту ніхто того не бачив.
Що як обвалиться, то ж воно теж, то ж там криша тая на волосках, як то кажуть, тримається. Кому воно потрібно? Їм наші діти потрібні.
Що ти, скажімо, саме головне не пояснив для людей, що про що ми говорили? Ти ж був на цій нараді.
Почекайте, почекайте.
Чому тоді не зробився ремонт? І на що дивилась влада?
Я ж вам розказую.
У неї офіційний прийом. Дивіться, 14 година, 13 годин. Ми хочемо потрапити до неї на офіційний прийом.
Це щось нонсенс.
Боже, скільки багато камер. Ми 100 раз вже йдемо з вами по колу. Ви знаєте?
А я буду йти і 101 раз, допоки не отримаю конкретної відповіді. Зрозуміло.
Команда контролера разом із мешканцями Борбина приїхала до Рівненської обласної адміністрації. Дізнаємося, що посадовці готові зробити задля безпеки борбинських дітей.
Доброго дня. Ви нас проведете до приймального кабінету?
Не всі.
Що значить не всіх?
Як це всі підуть в один кабінет?
Ну, а так всі підуть в один кабінет. Це громадяни, мешканці вашої області. Ну, в чому проблема?
Всі не обов'язково.
Обов'язково. Люди хочуть висловити свою думку. І це не вам вирішувати, обов'язково це чи не обов'язково. Я прийшов до голови облдержадміністрації. Він на лікарняному. Є заступники, які керують цим процесом. У неї офіційний прийом. Дивіться, 14 година, 13 годин. З 14 до 16 в неї офіційний прийом. Ми хочемо потрапити до неї на офіційний прийом. Поки ми чекали прийому в заступниці голови ОДА, вирішили поспілкуватися з іншими посадовцями, яких стосується проблема будівництва майбутньої школи в Борбині або ж капремонту старої. Дізнаємося, чому ця проблема досі не вирішена. А мене звати Ярослав Куц. Григорій Таргонський. О, це ви очолюєте департамент
управління
освіти і науки в області.
Обласної державної адміністрації.
Ви заявили неофіційно, що ви навчалися в ще гірших умовах і можна було руку просунути в стіну.
Це ви зі статті читаєте?
Стаття «Рівне вечірнє».
Можна на неї подивитися?
Шкільний переполох у Борбині, понад 250 школярів не знатимуть, де навчатимуть.
Ну. Так. Мої слова дайте, я гляну.
Ваші слова.
Григорій Таргонський, давайте я озвучу. Григорій Таргонський, начальник обласного управління освіти, зазначає, що ситуація у Борбині не настільки критична, як її змальовують.
Зачитайте.
Розповідає, що акт про готовність школи не підписала місцева влада зумисне, аби вимагати у держави виділити кошти на будівництво нової школи. Називає пан Таргонський такий крок своєрідним шантажем.
О, щось, ну, да.
О, це цікавий поворот.
Що ви хочете?
Я хочу відповідь. Чому ви назвали громаду фактично шантажистом?
Яку? Я не називав такого.
Чому ви назвали громаду як тих, хто шантажує область і вибиває кошти?
Я такого не називав. Там є відповідна комісія, створена відповідним.
То вас вся комісія шантажувала?
Минутку. Я за те, що треба дітей зараз оставляти вдома або перевозити. А де було 2 роки назад, як були канікули, одні літні, другі канікули були літні. Чому тоді не зробився ремонт? І на що дивилась влада?
Я ж вам розказую, що питання не до мене ставиться. Питання.
Наскільки ви можете пообіцяти людям, що ви там будете щотижнево, щомісячно тримати це на контролі через звернення?
А ми тримаємо.
Чи готові ви до побудови нової школи в Борбині своїм управлінням попрацювати в тій школі? От перенести туди робочі місця? Ну, щоб розділити, як мінімум, небезпеку з цими людьми.
Не зрозумів, не зрозумів запитання. Куди ми там помістимося? Про що ви говорите? Ну,
Є 4 класи підперті швабрами.
ви це такі питання говорите дивні.
Ви ухиляєтесь від прямих відповідей і, на жаль, на мою думку, це дуже сильно впливає саме на репутацію державного чиновника в очах громади.
Добре.
Дякую вам. Гарного дня.
Начальник управління освіти не запропонував конкретного виходу для борбинських школярів. Отже, контролер вирішив поспілкуватися із керівником департаменту будівництва Рівненщини. Можливо, з ним розмова буде більш конструктивною.
Що ти, скажімо, саме головне не пояснив для людей, що про що ми говорили? Ти ж був на цій нараді.
Почекайте, почекайте, що? Почекайте, давайте познайомимося.
Давай. Ярослав Володимирович, директор департаменту з питань будівництва.
Ярослав Володимирович. Прекрасно. То кажуть, їх захищати.
Яка причина ваша?
Наша причина, звичайно, проста.
Да.
От ми приїздимо в школу, а дітки ходять далі в школу, яка просто вся розвалюється.
Так. Ну, об'єднана громада, вона відповідає за цю школу.
Об'єднана територіальна громада, вона з'явилася рік, як, правильно?
Ну, дивіться, я є...
Вона з'явилася рік.
Підождіть, одну хвилиночку. Я відношусь до будівництва.
А школа існує з 1957 року. Так ви відноситесь до будівництва. Я вас і запитую, фахове запитання. Що їм робити, коли від них усі відхрещуються, а вони відправляють своїх дітей щодня як на війну, не знаю, чи привалить їх там, приб'є, чи не приб'є.
Усунути аварійність школи.
І ви рахуєте, що це можливо зробити через капітальну реконструкцію?
Звісно, можливо. Чого ж неможливо?
Фактично 80% вартості побудови нової.
Не може бути такого, що аварійні школи усуваються на 80% будівництва школи. Це щось нонсенс.
Добре, тоді в мене інше запитання. Якщо це можливо, то чому всі впираються в побудову нової школи, а не в реконструкцію цієї?
Там починати реконструкцію, ну, то дешевше, як ви кажете, починати будівництво. Тому було і прийнято рішення будувати цю школу.
Скільки часу від фактично моменту отримання документації до отримання коштів і початку робіт пройде?
Робиться земля, воно здається на експертизу. Експертизу, я думаю, що ми її теж получимо в кінці березня, на початку квітня.
Тобто, по вашому баченню, квітень місяць є вже вся документація, і плюс 45 днів, тобто червень місяць, середина червня десь, старт робіт.
Я думаю, якщо гарно підійти, на початку червня ми будемо мати вже підрядника і будемо мати дозвіл на початок робіт. Тільки якщо всі, це всі захочуть.
У відповідь на звернення мешканців Борбина команда контролера виїхала на Рівненщину. Наш експерт оглянув аварійну школу і дійшов висновку, що будівля може завалитися будь-якої миті. Голова територіальної громади знайшов земельну ділянку для будівництва нової школи. Проте фінансування має надати область. Зі свого боку, територіальна громада виділить 10% від вартості нової школи. Ми доб'ємося конкретних рішень від посадовців, аби усунути загрозу для життя і здоров'я борбинських школярів. Чи виділить область кошти на будівництво нової школи? Із цим питанням контролер йде до заступниці голови ОДА.
Програма «Контролер», телеканал «Україна».
Світлана Кирилівна, дуже, Боже, скільки багато камер.
Ми прибули до вас разом із громадою і активістами громади, да, села Борбин, є таке у вас село.
Села Борбин. Знаємо, так. Знаємо, проблему знаємо.
Яку?
Школа
Ми з вами знаходимося в теплому приміщенні, в гарному кабінеті, в центрі міста. А при тому всьому їхні діти приходять в школу, в якій падає дах. Кожен день діти йдуть в школу, реально як на війну, а батьки не знають, повернуться їхні діти чи нема.
кожного року найбільш загрозливі ситуації рятуємо, як ніби катастрофічна, знаєте, як ніби стихія. От минулого року були,
Тобто ви хочете сказати, що є ще страшніша школа, ніж ця? А наразі є?
наразі ні.
Уявімо, сьогодні, не дай Боже, постукаю по дереву, школа впала. А хто буде відповідати за те, що вона впаде?
Голова ОТГ.
Голова ОТГ, який тільки рік як голова, школа 57-го року, але він буде відповідати.
Так. Він відповідати,
Падіння школи як закладу освіти чи буде для області надзвичайним станом?
звичайно. Ми піднімемо всі сили для того, щоб вирішити нерядивому голові, який до цього часу не знає, як що зробити. Будемо допомагати всі разом.
То в мене ж тоді питання, навіщо нам дочекатися того моменту, коли воно впаде комусь на голову?
Підвозити.
Ми не ось там, ми ось тут.
Кожна з нас вчаться діти в школі. І яка вже мати дозволить, щоб у неї там віяло, то вона сама піде та там допоможе.
Третє питання, банально просто.
Ви особисто були в тій школі?
Школа не ходить, а наша ходить. І вам добре сказати.
Добре, ми 100 раз вже йдемо з вами по колу. Ви знаєте,
А я буду йти і 101 раз, допоки не отримаю конкретної відповіді.
я відповідь дала.
Зрозуміло. Тобто конкретна відповідь на...
У вас є інші пропозиції? Які?
Терміновий ремонт, поки вона не завалилася. Временний ремонт і починати будувати нову школу.
А дітей куди?
Канікули зробити на 2 неділі.
Якщо принесуть акт, що там можна зробити поточний ремонт, і сесія обласної ради піде, щоб виділити гроші, тому що це ж не каса, обласний бюджет, що прийшли і зразу видали гроші. Це треба рішення приймати. От подивіться, які в нас є їхні прохання.
Можна це все зробити.
Перше прохання по будівництву школи. Ми його беремо на себе. Друге прохання, яке надійшло від Острожецької ОТГ. Дайте співфінансування на шкільний автобус. Ми виносимо в березні на сесію обласної ради і готові виділити кошти співфінансування на автобус. Це ті прохання, які надійшли від Острожецької ОТГ. Прийдеться, будемо укладати договори із перевізниками, автобусами і шукати варіанти.
Такі можливості є.
Звичайно. Так, завершуємо нашу розмову. Відповідь наступна. Якщо керівництво ОТГ звернеться, що в нього надзвичайна ситуація, треба перевозити дітей, то обласна влада буде допомагати ОТГ. Держава на себе бере зобов'язання побудувати нову школу і виділити для цього державні гроші. При тому, якщо ОТГ подасть документи, виділить земельну ділянку.
Щоб з'ясувати, чи безпечна для вашої дитини будівля школи, звертайтеся до місцевого відділу освіти із письмовою вимогою викликати комісію для перевірки. Власник школи відповідає за усунення недоліків. Якщо ж він цього не зробить, пишіть скаргу про бездіяльність до голови області. Під час ремонту ви маєте право вимагати зачинити клас або усю школу. У цей період діти повинні навчатися у іншому навчальному закладі, а місцева влада зобов'язана їх забезпечити транспортом. Отже, ось що вдалося дізнатись нашій команді під час розслідування на Рівненщині.
Любов Друзь, директорка школи Борбина, стверджує, що зверталася у всі інстанції щодо аварійності будівлі, отримала офіційне розпорядження від керівника територіальної громади почати навчальний рік попри проблеми. Тарас Гордійчук, голова ради Острожецької територіальної громади, спирається на висновки будівельної комісії, тому дозволив навчатися дітям у проблемній школі. Вважає недоцільним ремонтувати навчальний заклад. Немає бюджету, аби збудувати нову школу. Водночас територіальна громада виділила 800 тисяч гривень на ремонт іншої школи цього ж району. Ярослав Мазярчук, директор департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської ОДА, вважає, що робити капітальний ремонт небезпечної школи нераціонально, треба будувати нову. Озвучив термін зведення нової школи за умови повного фінансування державою. Готовий контролювати швидке будівництво.
Світлана Богатирчук-Кривко, заступниця голови Рівненської ОДА, визнає, що Борбинська школа найнебезпечніша в області. Отримала звернення від Тараса Гордійчука про будівництво нової школи та щодо співфінансування шкільного автобусу. Звинувачує голову територіальної громади у зволіканні із виділенням землі для будівництва нової школи. Дійшли таких домовленостей. Обладміністрація фінансує будівництво школи, якщо територіальна громада виділяє землю і робить документацію. Якщо територіальна громада визнає школу аварійною, обладміністрація домовляється із перевізниками, щоб транспортувати дітей автобусами у сусідні школи.
Контролер буде стежити за виконанням обіцянок посадовців, аби борбинські діти навчалися у безпечній школі без загрози для життя. Розкажіть нам свою історію і надсилайте її на електронну скриньку. Ми перевіримо заради правди.